Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативних новинах, що сталося в напрямку пошуку справедливого миру для України. Є заява Трампа, який підтверджує зустріч з Путіним. Є Волц, який каже, як він бачить формат миру і гарантій безпекових для України. Сі Цзіньпін, який поїде на 9 травня до Росії. Мерц, який каже, що готовий дати ракети «Таурус», але не хоче бачити нас в НАТО. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Макрон трошки огризається Сполученим Штатам. Одним словом, давайте поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, і ваша підписка надзвичайно важлива для того, щоб український YouTube був сильнішим. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Росія атакувала Україну сьогодні 83 дронами, і, як говорять наші військові, що жодної цілі російські дрони і ракети не досягли. Як казали в одному радянському фільмі, бац-бац і мімо. Отака <laughs> от російська армія. Знаєте, вони якщо не стріляють собі в ногу, то попасти їм надзвичайно складно. В той же час 850 російських солдат перетнули позначку втрачених. Ще трошки, ну от вони говорять, що перемир'я може бути на квітень, ну ми десь приблизно й підійдемо в позначку 1 мільйон. Ось це мільйон, це не той мільйон 1% світових еліт, а це мільйон бовдурів, які поткнулись на територію України і отримали смерть, замість того, щоб взяти Київ за 3 дні. Знаєте, дуже часто говорять, яка потужна і сильна і розумна російська армія, що вони можуть вмирати без навіть моргання оком. Я дуже хочу подивитися, тому що в цій стратегії ж Путін крутить задом і, типу, пропонує здати Трампу Україну, що, мовляв, Росія готова буде допомагати їм проти Китаю. От я хотів би подивитися, щоб Росія вмирала ось так, от не моргнувши оком проти Китаю, розуміючи, що їх в 10, мінімум, в 10 разів менше, ніж китайців. Ось на це дуже хочеться подивитися. Але сьогодні ми констатуємо реально значно більшу кількість вбитих росіян. Знову ж таки, ми не рахуємо окупантів, але ми пам'ятаємо кожне українське життя. Волц вийшов з заявою, це радник Трампа по безпеці, і каже, що Європа повинна дати гарантії України. Раз. Друге, Європа повинна платити за відбудову. Два. Третє, Штати візьмуть собі рідкоземельні метали.
Трошки така хитро зроблена, значить, заява. Волц нагнітає. Зараз, насправді, це заява не для нас. Це не те, що ми вас кидаємо і все. Ні. Але це заява для Європи. Зараз Трамп хоче піджарити Європу, Трамп хоче, ну, скажімо так, закинути їх трошки на гриль, піджарити. Можливо, так як Мексику і Канаду, підняти тарифи на 25, зробити відстрочку і потім домовитись на щось середнє. Начебто Трамп з'ївся, що Брюссель доганяв його великі технологічні компанії, змусили платити податки Facebook, Google, там <laughs> якісь інші. От. Тесли не все так просто було. Ну, але знову ж таки, Європа, яка захищає свій простір, має на це право, і західні компанії, американські, теж не завжди сплачують податки так само, як це роблять європейські в Європі. Ну, для цього є, наприклад, Ірландія, через яку вони дуже дешево заходять і часто платять на рівні виключно невеликого корпоративного податку. Ну, але Трамп почав атакувати Європу, тому заява Волца не нам, це швидше європейцям. 14 лютого, на День усіх закоханих, Зеленський зустрінеться з Джей Ді Венсом, віце-президентом Сполучених Штатів. Ну от, і це буде класна історія, тому що буде шанс зачарувати заморського друга і поговорити з ним про безпеку в Україні. Джей Ді Венс – це ставленик якраз таки компанії Palantir, PayPal від Пітера Тіля. Одним словом, це його політичний батько. Palantir в Україні дуже широко представлений. І моделювання бою, і підземні школи. Він, наприклад, там дуже багато по Мінцифрі. Нам треба, щоб все ж таки розмова відбулась на суперрівні, щоб Зеленський зміг вплинути, враховуючи вплив Пітера Тіля. Ну і знову ж таки, щоб Джей Ді Венс привіз Трампу правильне проукраїнське рішення. От за дану зустріч тут можна вийти, бо Джей Ді Венс до цього робив дуже жорсткі антиукраїнські заяви, в тому числі в Мюнхені. А це буде все в Мюнхені. Ну от, то зараз є шанс все-таки, коли вже він ввійшов на посаду, людина молода, дуже амбіційна, йому там 40 з хвостиком. От. І він якраз мріє бути наступним президентом Сполучених Штатів. Трамп на один термін, ну, начебто зараз так говорять. А далі в нього з'являються всі шанси, в нього мається Джей Ді Венса стати наступним президентом Штатів, ну, якщо Трамп не піде на третю і не захоче поставити свого сина. Тому зараз важливо до цієї зустрічі підготуватися. Це підготовча зустріч перед Дональдом Трампом, тому все, що скаже Джей Ді Венс, буде просто на вагу золота. Його треба очарувати, тим більше таке велике свято. Сі Цзіньпін сказав, що поїде до Москви, 9 травня він буде там святкувати. Росія запрошує і Трампа. От, Знову ж таки, якби не такі великі гості, типу Сі Цзіньпіна і Трампа, могли б ми теж свого представника туди послати. Ну, наприклад, якусь українську ракету чи, <laughs> наприклад, український дрон. Але ми це робити не будемо. Росія до цього часу хоче заморозити і нас звинуватити в всесвітньому фашизмі. Не вірю, що в них це вийде. Бачу тільки те, що або Трамп, або Сі не приїде, тому що в них розгортається торгова війна. Сі, до речі, єдиний, хто не злякався погроз Трампа. Це не Гренландія, не Панама, не Канада, не Мексика, навіть не Європейський Союз. Трамп сьогодні піднімає на 25% ставки на алюміній з Китаю, а Сі піднімає на всі метали Сполучених Штатів на 15%. Перед цим Трамп підняв на 10%. Ну, типу, спільне залякування йде своїм ходом, і обидва лідери зараз дійсно, ну, стикаються в запеклій поки що торговій війні. А ми бачимо, що реальна війна Україна з Росією, чи точніше Росія проти України. Гібридна війна, ми бачимо зараз Росія з Європейським Союзом в Балтійському морі. І зараз там теж ж російський танкер перекинувся. Знову ж таки, понаробили цих бляшанок. Україна давно просила закрити цей смердючий тіньовий російський флот. Ні, Європа включає дурака, типу нічого не бачить. Ну от зараз маємо аварію. Знову ж хтось каже, що аварія не просто так, відповідь на порвані російські кабелі. Ну, типу, Росія хоче бути зверху. Окей. Гібридна війна в цьому невеличкому морі продовжується. Ви знаєте, що від Хельсінкі до Талліна, ну там 1,5 години просто на катері чи там на якомусь пароході. Ну, от точно так же, ну трохи далі від Петербурга до Калінінграда. Але ось цей зв'язок Петербург-Калінінград – це те, що нам треба перерізати. Перерізати повністю, щоб воно не верталося і взагалі Калінінград віддати Польщі. Або краще Німеччині. Німці нам допомагають. Ну от тут зараз історія розвивається наступним чином. Друга гібридна війна. От, ну і третя – це торгова війна, Штати з Китаєм, і це найстрашніше. Про це каже і Макрон, він каже, дивіться, Сполученим Штатам, не оголошуйте торгову війну Європі. Ваша головна ціль, ваш головний ворог зараз – це Китай. При тому, що Макрон дуже близько з Сі спілкується, це не виключайте. От, в деяких моделюваннях взагалі там цього століття є війна Росія з Штатами проти Китаю, а Китай з деякими країнами Європи, типу Франції, проти них. От, ну, але це таке дуже гіпотетичне моделювання деяких аналітичних центрів, європейських і американських насправді. От, ну, типу, Третя світова у всій своїй красі. От, але Макрон каже, не атакуйте нас. Якщо ви нас зараз будете атакувати, перше, що ви получите, це інфляцію.
І ріст цін. Друге, типу, ви хочете з нами боротись проти Китаю, але проти нас вводити тарифи. І вони кажуть, не грайте, що ми, типу, вам Мексика, Канада чи будь-що інше. Якщо ми ваші партнери, ви поважаєте, ведіть себе з повагою. І Макрон уже, ну, скажімо так, намалював свої червоні лінії. Друге, Макрон зараз має вийти з політикою, яким буде штучний інтелект в Європі. Ви бачите, що штучний інтелект зараз змагається між Китаєм і Штатами. Росія там взагалі участі не бере, і це прекрасно. Україна робить штучний інтелект виключно в царині зброї, для того, щоб знищувати росіян, щоб кожен український дрон на базі штучного інтелекту мав своє прізвище російського солдата, бажано починаючи з Путін-Медведєв і далі. От, але, типу, гонка Європи проти Штатів, Макрон каже, що зайва, типу, не атакуйте нас. І знову ж те, що я казав на початку, Волц атакує зараз не Україну, що Європа <laughs> буде платити, Волц атакує Європу. Що, типу, все, всі проблеми скидаємо на вас, ви займаєтесь. Ну, але це типовий стиль Трампа – збільшувати вогонь, ну, щоб, типу, закипіло, потім трошки дати назад. Мені здається, всі вже цей стиль прочитали, ну, але в будь-якому випадку він так діє і далі. Ну і Мерц, один з кандидатів, який може виграти місце і стати канцлером, шукає собі союзників не тільки серед друзів, таких як ми, кажучи, що точно дасть добро на удари Таурусами. Ну от він каже, що не хоче, щоб Україна вступала в НАТО. Стара політика Меркель, яка призвела до війни, чомусь зараз задіває і Мерца, молодого кандидата, чи не молодого кандидата, який 15 років був змушений чекати, тому що Меркель за допомогою Росії змогла виграти вибори. І він чекав, він зв'язаний дуже сильно з американцями, з Штатами, з великими інвестфондами. На роботу літає своїм невеличким приватним літачком і називає себе представником середнього класу. Просто каже, ви на бензин тратите ще більше, ніж я. Так от, він хоче перемогти альтернативу для Німеччини, яку підтримує Маск. Він хоче перемогти і Шольца, і, власне, дати Україні Таурус. Ну, знову ж, хай дає Таурус, за НАТО ми поговоримо пізніше. Але НАТО і ядерка – це два варіанти, як дати гарантії України. Все решта нам не підходить. Бо коли нам будуть казати, ви ж люди серйозні, не згадуйте Будапешт, ви ж люди серйозні, не згадуйте 2008 Бухарест, то ви нам потім скажете, ви ж люди серйозні, не згадуйте 25-й, коли ми вам впарили якісь угоди, які зараз тепер нічого не значать. Україна вже винесла два уроки. І 2008, і 94-й. Спочатку віддали зброю, потім вписали, ви будете членом НАТО. Так що, все, час прийшов, 15 років. Більше, 17.
Чому ні? От чому ні? Тому зараз для України треба дотискати західних партнерів. Якщо Мерц заходить з Таурусами, повірте, три удари Таурусами по Москві, Росія сама буде не проти, щоб ми ввійшли в НАТО, щоб НАТО контролювало свою зброю тут. Бо їхньої зброї тут дуже багато. І Росія сама буде зацікавлена, щоб хтось колективно допомагав нам цим управляти. Ну і, власне, остання новина, яку я хотів проговорити в цій оперативці з вами, це Трамп. Трамп підтвердив ще раз, 9 числа він говорив, що він говорив. Зараз ще раз підтверджує, що він говорив із Путіним. Каже, що так, була розмова, але не хоче розкривати деталі, бо каже, що треба говорити про дії і реальні вчинки, а не про розмови. Як казав Віктор Ющенко, не словом, а ділом. Ну, такий Дональд Трамп, трошки є в ньому щось від Ющенка. Отак. Думаю, що скоро з'являться ці деталі, без них точно не буде. І я вам точно першим про них повідомлю. Підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть в коментарях, будь ласка, варто чи не варто їхати Сі Цзіньпіну та Трампу на святкування 9 травня в Росію, враховуючи, що Росія стала фашистами майбутнього. Напишіть це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!